Друзі, повертаємось на Street Football Challenge Kyiv. дев'яносто восьмий Олексій Андрющенко, п'ятнадцятий Владислав Шаталюк і сімнадцятий Сергій Шпачинський. Шпачинський. Залітає м'яч у ворота, забиває, тому що явно в них на заміні немає стільки гравців. І зараз тринадцятий номер пробивав. Це Сергій Жигульський був. І удар! Ох, який голасо просто залітає!
Фол був такий, так, ну, тактичний, його потрібно було зробити на той момент. Ну, і команда насправді Олімп дуже, ну, є які, от, е, гравець. І він сам, ну, він вибачився сам перед своїми колегами по команді, які знаходяться на полі, але так, кожен при... О, є Андрій Козак! Андрій Козак з передачі сімнадцять. Вони не згодні там з арбітром, я про себе можу сказати, але якщо ти їм е, повністю все відповідаєш, як воно є по ділу, вони які е, зараз на даний момент вирішили, вирішують гру, е, можуть не приймати м'яч під...
Сергій Жигульський. Цей м'яч, не туди хата. І перший період. Перший період завершено. три нуль на користь Олімпу. Розпочався другий тайм. UPTECH Team Олімп. Це у нас Урбан. І забиває гол Козак, забиває четвертий.
Удар здорово голкіпер відбиває. А Козак на п'ятий гол шов. Так, на пентатрик. Шов зараз під себе здорово. Тут голкіпер красавчик. Перехоплення. Андрющенко віддає. Чи буде удар? Андрющенко буде пробивати, пробиває. І голкіпер рятує зараз, так, як би то мовити, навпротихід пішов.
Так, підтримую свого колегу. О, тут одинадцятий номер команди. Команди Олімп отримав на жовту картку. Це, ну, ніяк не може навіть оскаржуватися. Це сто відсотків. Ну, знову ж, метрах сіми. То тоді вже так, два в один вихід, одинадцятий номер на Козака. Козак одинадцятому є! Козак одинадцятий номер Поскаленка. Ну, не знаю, я не хочу, щоб це була неповага, але дуже погана гра для команди Аптек, там, де у якої нічого не виходить. Зараз нічого не було, ніякого... О! Пустив м'яч, хлопці його з'їли. Так, зараз і... О, є! Нарешті, нарешті! Команда Аптек, у нас гравець без номеру, ну це... Який хотів відстояти на ногу. Ну,
Ну і зараз в нього є можливість себе проявити. Андрющенко про... забиває. Як воно буде? Прямий удар, і це гол!
капітан.
Андрющенко розіграв з нетуди хатою, то той йому повертав, але чи той був не готовий? І це вже все.